Політики та продовольства України Віталій Коваль. Це ще раз говорить про те, якою важливою є та справа, яку ми всі сьогодні робимо. Прошу, Віталій Станіславович.
Доброго дня. В залі ті, хто дійсно горить ідеєю і любить рано вранці встати. Так? Колеги, насправді дуже важливу місію ви виконуєте, тому з великим інтересом прибув на наш захід, тому що це глибоко зв'язано з нашими традиціями. Без традицій не буде розвитку країни. А що формує традиції? Традиції формують звичаї, обряди і ті страви, які спокон віків передаються в наших поколіннях. І вже традиції формує культуру. А без культури немає нації. Нація українців, вона глибоко прошита з спокон віків самоповагою до тих, хто займається сільським господарством, займається продовольством, як ми сьогодні називаємо. І в нашому етносі дуже багато хороших приказок, які говорять про те, що ті люди, які займаються тим, чим можна нагодувати інших, це ціла національна гордість. Що варто лише такі слова, як «хвала рукам, що пахнуть хлібом». Так?
Зараз у нас відбудеться урочисте нагородження наших зареєстрованих географічних зазначень України. Вони одержать відзнаку від Міністерства аграрної політики і свій офіційний реєстраційний документ від Укрноїві для того, щоб пам'ятати, вони зробили велику працю і вони ще продовжують її здійснювати. Відзнаки за географічне зазначення «Мед Закарпаття», «Закарпатський мед» запрошую представників Закарпатської спілки пасічників «Срібний край» пана Віталія Павлія і пана Віктора Паппа. Підтримуйте, друзі, ви знаєте, як це хвилююче. Ну і наразі давайте підемо південніше. По-багатому вийшло. От що значить не лінуватися реєструвати географічні зазначення. Вино і не тільки. Наразі у нас є в Україні абсолютний лідер по кількості зареєстрованих і поданих на реєстрацію географічних зазначень. Це регіон Фрумушика Нова. В них є вже зареєстровано вино Фрумушика Нова, є зареєстровано м'ясо баранини Фрумушика Нова. У нас сьогодні буде нормальна їжа, не переживайте, не тільки будемо пити. І в нас знаходиться на стадії реєстрації мед Фрумушика Нова. З задоволенням запрошую представника агроекологічно-рекреаційного кластеру Фрумушика Нова в Тарутинському районі Володимира Паларієва.
Остання відзнака, яку ми сьогодні вручимо, для України дуже важлива і така дуже чутлива, я б сказала. Єдине, що я до свого стида не знаю, чи є у нас в залі зараз представник цього географічного зазначення, тому що це представник новий. Мова йде про географічне зазначення «Херсонський кавун». Ви знаєте трагічну історію херсонського кавуна, те, що фактично там потужності знаходяться на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини, але спілка жива, вона хоче розвивати інші херсонські унікальні продукти з правобережжя. І якщо у нас зараз є пані Раушан Щерба, я дуже прошу її одержати відзнаку. Не знаю просто, чи змогла доїхати, тому що вона живе на Херсонщині. Ні, мабуть, нема. Ну, давайте я тоді пропоную просто, я вручу пану міністру, і пані Олена візьме в руки, ми вас сфотографуємо з цією відзнакою, тому що це важливо. Ми не маємо забувати про те, до чого ми тимчасово не маємо доступу. На цьому дякую дуже. Так, прошу.
Колеги, ви знаєте, просто прорефлексую. Зарядився від вас щойно. От вручаючи ці нагороди, відзнаки і фіксуючи цей момент, я зловив себе на думці, що зі мною вітаються, я тисну руку людям, які творять історію. Тому що насправді, дівчата, хлопці, ви сьогодні творите історію. Тому що це географічне зазначення переживе нас всіх і його будуть пам'ятати. Але ви, ті, хто доторкнулись, повірили і зробили. Тому не зупиняйтесь, я вас прошу. Україна заслуговує на те, щоб у нас було більше 3000, щоб ми перевершили ті показники, які є в наших сусідів, тому що дійсно це про культуру, це про унікальність. Не зупиняйтесь, рухайтесь вперед. Дякую вам.
Під цей момент сталося для нас, як в сфері географічних зазначень, дуже така, яка характерна для сьогоднішньої ситуації подія, тому що в нас Роспатент зареєстрував мелітопольську черешню. І це було в залі, де сидять представники саме сфери інтелектуальної власності, коли росіяни кожного дня кажуть, що інтелектуальна власність – це не про політику, не про політику, нема про що тут говорити, нема чому голосувати за Україну. І оця реєстрація, вона просто вкотре вже показала, що вона про все. Війна про все, і Росія порушує все, і всі міжнародні зобов'язання.
І от на той момент ми просто показували, наскільки це недопустимо, коли це вже на рівні офіційних реєстрацій, визнаних там Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, нашими міжнародними зобов'язаннями, коли в нас крадуть навіть такі речі. І нам пропонували оці реклами Роспатенту про те, що приходьте, повертайтеся в свої рідні пенати, там реєструйте, працюйте в бізнесах, заходьте, там у вас якраз там от з'являвся той херсонський кавун, яку ж також пропонували реєструвати в Росії. Тому я вам ще вдячна за те всім, що ми просто-напросто таким чином виборюємо свою незалежність, кожен на своєму місці. Успіхів вам!
Дякую дуже, пані Олено. Дякую. І ви знаєте, ми сьогодні знаходимося в Україні. У нас у кожної порядної дитини є не просто пара батьків, а є ще й хрещені батьки. І зараз можливість для вітального слова для наших хрещених батьків, які допомагали у реєстрації географічних зазначень, у просуванні їх, надають зараз грантову підтримку нашим заявникам. Надамо зараз слово їм, і першим я прошу до слова представника Всесвітньої організації продовольства Організації Об'єднаних Націй в Україні пана Луїса Ортіса Амая. Прошу, пане Луїсе.
Good morning, everyone. I'm sorry, перепрошую, не Ukrainian, and that's why I just wanted to ask my colleague Hanna Antoniuk, who is the person that has the
Від другого проекту Європейської міжнародної технічної допомоги і проект ІПРСА. І я з радістю запрошую до слова нашого ключового експерта, який, власне, опікується географічними зазначеннями, пана Періца Івановським.
Дякую. Respected producers of agricultural products, foodstuff, and wine and the spirit with
Медів надзвичайно багато. Скільки рослин, скільки зональностей, скільки географічних локацій і екосистем, стільки відтінків смаків. Тобто в цьому плані абсолютно для гурманів, ну, скажімо, незазриме поле для оцінки і смакування, і насолоджування. Так? Тим більше, якщо поєднувати ці речі із бринзою, з вином, з колоритом місцевих, значить, виробників цих всіх продуктів і приторкнутися, так би мовити, до культури, до екології, до традицій і до цих смаків, то однозначно туризм і все, що пов'язано з ним, для Закарпаття буде домінантою на майбутнє. Спілка пасічників «Срібний край», яка є бенефіціаром географічного зазначення «Мед Закарпаття», об'єднала в собі 9 організацій районного масштабу громадських.
Це потужний колектив людей, який об'єднує понад 600 пасічників з різних куточків області. При тому це дуже-дуже різноманітні люди. Від звичайних, простих, скажімо, сільського такого спрямування людей, які з чисто сільським господарством займаються, до науковців, до людей дуже інтелектуальних, які можуть продвигати цю галузь і вносити свій такий, потужний інтелектуальний склад у розвиток діяльності. І саме це ми зараз і відмічаємо тільки завдяки тому, що якраз об'єднання отаке склалося в 2017 році. Ми 5 років проходили всі шляхи до отримання географічного зазначення «Мед Закарпаття». Відбулася віхова, надзвичайно важлива, доленосна, скажімо, подія, яка зараз, як перша та сходинка, другі, наступні всі сходинки відкриває для закарпатських пасічників. Співпраця з ФАО, надзвичайно глибока подяка всім експертам і фахівцям фонду ФАО, оскільки надзвичайно потужне вливання пішло в розвиток галузі, і 83 пасічники вже скористалися, буде їх ще більше. І я впевнений, що через процеси консолідації, об'єднання цих пасічних господарств довкола географічного зазначення, довкола якраз локації в Закарпатті, ми вийдемо на світові ринки. І ми будемо просувати наш закарпатський мед, наш український продукт на світовому рівні. І він буде впізнаваний через якраз оце медове сомельє, яке можна буде проходити і в Закарпатті також. Дякую всім за увагу. Запрошуємо в Закарпаття до нас в гості.
Навчальна поїздка обміну досвідом в Австрію, де наші фермери фотографували, коли трактор їхав і тюкував сіно <laughs> на такій висоті, і їм було це дуже дивно, як це так. І зараз ми маємо завдяки грантам від ФАО отримувати також техніку, якою ми також поділимося, скільки ми закупили завдяки ФАО. Пані Юлю.
Запустимо доповідати. І глянемо в процесі перемелення добавимо сіль.
Зазначення – це інтелектуальна власність гуцулів Рахівщини, яка вже працює як бренд території. Формується категорія туристів, які відвідують Рахівщину саме завдяки наявності ГЗ. Тому наступне завдання, яке постало перед виробниками бринзі, щоб географічне зазначення стало поштовхом до економічного розвитку гірського регіону та приносило дохід громаді.
Цих пропозицій він буде доопрацьований і методичні рекомендації будуть затверджені наказом ОПНІ і будуть застосовуватися експертизи
Вітаємо! Це ми сьогодні представляємо нашу виноробню родинну з півдня Одещини, Болградський район, селище Оксамитне, виноробня Віла Тінта. Заснував свекор мій і батько мого чоловіка та його брата Тінтулов Валерій Антонович.
якби для того, щоб підходи до розгляду таких заявок у нас були однакові.
Наразі вже Костянтин Тінтулов та Юрій Тінтулов продовжують справу батька заснованого.
Крім того, спільно з Мінекономіки офіс бере участь в проведенні офіційного скринінгу національного законодавства в сфері географічних зазначень на його відповідність актам Європейського Союзу з метою подальшої імплементації норм європейських регламентів.
Ми маємо понад 500 гектар власних виноградних угідь на півдні Одещини і маємо гордість нашої виноробні – це одеський чорний та сухолиманський. Це два з чотирьох українських автохтонних сортів винограду, що було винайдені українськими науковцями всередині минулого століття. Вино, яке уособлює в собі одеський степ, одеське різнотрав'я, наче ви в спеку зайшли в поле і відчули під південним сонцем таке гарне різнотрав'я, ароматику саме в вашому келихі.
Комітету з географічних зазначень, яких норм контролю за розвитком цієї угоди та для посилення співробітництва сторін. Важливо, що в цьому році було проведено два етапи,
Дуже радимо під морепродукти, під такі страви традиційні для одеської кухні, як форшмак, під смажену рибку, під біточки з тюлечкою.
два раунди переговорів з державами Європейської асоціації вільної торгівлі стосовно перегляду угоди з ЄАВТ про вільну торгівлю.
Це дуже смачно. Разом з тим маємо вино, яке називається сорт винограду «Одеський чорний». Це гордість нашої виноробні абсолютно цілком і повністю.
Що IP-офіс залучений до реалізації заходів щодо застосування санкцій під постановою Кабінету міністрів номер 187.
Тільтікурук. Візитівка наших українських вин на сьогодні саме з Тільтікуруком вже є асоціацією України як виноробної країни.
І якщо будь-яка особа заявників не відповідає, як є особою, пов'язаною з державою-агресором, то за заявкою виноситься рішення про відмову в реєстрації географічного зазначення.
Це вино увійшло в топ-24 українських вин нещодавно на конкурсі від Masters of Wine. Це сорт, з котрим вже можна провести вечір як зі складною гастрономією, так і просто сорт, з котрим можна себе порадувати келихом вина ввечері.
І клопотання заявника про внесення будь-яких змін до заявки не задіяно найменуванням.
Вітаю, привіт із Бессарабії, з Буджацького степу, з Фрумушики Нова.
І насамкінець IP-офіс спільно з Мінекономіки постійно привертає увагу світової спільноти щодо необхідності захисту інтелектуальної власності українських виробників під час збройної агресії Росії проти України.
Сьогодні ми на цьому заході представляємо продукцію, яка має географічне зазначення. Це вино долини Фрумушика, це баранина долина Фрумушика та на фінальному стадії присвоєння географічних зазначень до меду мед долини Фрумушика.
Ми постійно наголошуємо на випадках привласнення країною-агресором українських географічних зазначень, що походять з території окупованої.